Вітаю, народ! Розпаковочка чогось красивого. Взяв я на пробу тестову пару накладок мікарти. Схожої мікарти в руках не тримав, але бачив, американці роблять з неї різні веселі штуки. Оце так упаковочка. Подивіться на цю красу. Це у нас просто після стрічкової пили. Через те не надто яскраво. Але зараз спробую його намочити. Її, вона ж мікарта, намочити і показати краще і ближче. А ось я її злегка змочив, що буде імітувати шліфовку для більш яскраво виражених кольорів. Цікаве буде руків'я. Я б навіть сказав, дуже цікаве. Зараз я їх розверну, щоб пара була парою. Так. А ось, склалось. Тобто ось так може виглядати руків'я ножа. Це, звичайно, ніж маленький, але я надіюсь, це буде дуже крутий експеримент в плані кольорів і в плані текстури, фактури.